Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, ви на каналі Суспільне Спорт, і це повернення нашого уже класичного олімпійського дайджесту «Олімпіада за триста секунд». Ми обіцяли повернутися в останній день Токіо дві тисячі двадцять, і от ми знову тут. Тепер на черзі зимові ігри дві тисячі двадцять два у Пекіні, які буквально щойно відкрилися. І я коментував цю церемонію відкриття. Але почнемо про речі, які відбулись до церемонії. Олімпіада дві тисячі двадцять два офіційно розпочалась для України. Сталося це у командному турнірі з фігурного катання. Українці змогли відібратись на ігри, а таких команд усього десять, і вже виступили в короткій програмі. Танцювальна пара Олександри Назарової та Максима Нікітіна, а також спортивна пара Софії Голіченко та Артема Даренського фінішували на дев'ятому місці у своїх коротких програмах. У чоловічому фігурному катанні представника України взагалі не було. Іван Шмуратко за день до змагань отримав позитивний тест на коронавірус і не виступив. Тож після трьох видів короткої програми Україна йде дев'ятою, змагається за цю позицію з Німеччиною. Чотири очки проти трьох. Шмуратко не єдиний спортсмен, який постраждав від коронавірусу на цій олімпіаді. Є спалах у складі збірної України з біатлону. Хворіє тренер чоловічої збірної, масажист, член бригади сервісу і спортсменка Олена Білосюк. До речі, мій колега Сергій Захарченко вже в Пекіні поспілкувався з тренером про здоров'я Білосюк.
Сегодня первый, первый спортсмен <laughs> Лена Белосюк, которую готовили практически целый год, она жертвовала целый сезон, как просто готовиться к Олимпиаде. Сегодня ночью температура, утром тест позитивный, и поэтому э, ждем, кто будет следующий, боимся этого, и э, просто пошло с тренера на, на сервисмена, на, на физиотерапевта. У нас уже пару дней массажа нет, потому что э, физиотерапевт женской команды тоже уже на карантине, в изоляции.
Є хворі в інших країнах, спортсмени вибувають зі старт-листів за день або навіть менше до змагань. Тож ця олімпіада точно пройде в постійному нерозумінні, хто стартуватиме і хто боротиметься за медалі. Але головне, аби усі учасники ігор залишались здоровими. А ще перед фігурним катанням розпочались змагання з кьорлінгу та хокею серед жінок. І матч США-Фінляндія закінчився курйозом, ну майже як на Кубку африканських націй з футболу. Суддя після завершення матчу дав команду переграти останні дві хвилини. Усе через зміну свого рішення про незарахований гол. Фінкам це не допомогло. Поразка два п'ять. Є перший світовий рекорд Олімпіади дві тисячі двадцять два. Він був встановлений у фігурному катанні в короткій програмі спортивних пар і належить китайським фігуристам Суй та Хань. Це був крутий прокат, а ще раз вони демонструватимуть свій рівень в ніч на сьоме лютого у довільній програмі. Вмикайте Суспільне Спорт. Завершився цей нульовий день Олімпіади церемонією відкриття. Вона пройшла ефектно і не так довго, як в Токіо. Красиві феєрверки, Олександр Абраменко та Саша Назарова, які несуть український прапор, і навіть глядачі на трибунах. Правда, наші журналісти з влогу «Наші в Пекіні» кажуть, що глядачі дуже аж неприродно тихі на трибунах.
Ви чуєте цю підтримку трибун?
На Олімпіаді в Пекіні на трибунах будуть глядачі. Поки що непонятно, як вони потрапляють, бо квиток купити не можна. І за якимись там особливими запрошеннями люди можуть потрапляти на трибуні, на трибуни. Але вони зараз так сидять тихесенько, тихесенько, і взагалі ні, ні звука. Факт відмічаємо, на цих Олімпійських іграх є глядачі.
Дуже тихі.
Уже в ніч на суботу п'ятого лютого будуть розіграні перші медалі Олімпіади дві тисячі двадцять два. І загалом у перший повноцінний день відбудуться змагання в шести видах спорту, зокрема, перша біатлонна гонка. Тож дивіться Олімпійські ігри на Суспільне Спорт та телеканалі ЮА Перший, а ми з вами побачимося уже завтра і будемо бачитися кожен день.
Phone call, Mister Plankton.
And the next day, and the next day, and the next day, and the next day.
Кожен день!